Рекс Голвелл провів усе життя на льоду. Щозими море біля узбережжя острова Ньюфаундленд замерзає. На ньому місцеві ескімоси рибалять, а ще ловлять морських котиків. Цього Рекс навчився в діда й батька. Спочатку їздив на лід на собачих упряжках, тепер бере снігохід. Утім, зміна клімату вносить корективи.
Um, I don't his headquarters
Люди не можуть спуститися на морський лід, дотримуватися традицій і зберегти своє культурне життя.
cultural life.
Тепер у всьому світі посухи тривають довше, а теплові хвилі, повені та шторми стають сильнішими. Місцевій народності інуїтів доводиться пристосовуватися. Тепер вони збирають інформацію про стан льоду за допомогою певної програми, тобто не просто об'їжджають територію, а ще й розставляють електромагнітні датчики, які показують товщину крижаного покриву в спеціальному застосунку. Завдяки цій інформації можна прокласти маршрут.
So as long as they're accessing the data from their phone, uh, it's not replacing their traditional knowledge, but it's just a new tool that they have in their back pocket that while they're traveling on the
Доступ до даних на телефоні не замінює їхніх традиційних знань. Це просто новий інструмент, який є в задній кишені й допомагає безпечно пересуватися по морському льоду.
Програма вимірювання включає два механізми. Перший – це буйки заввишки майже три метри. Їх вставляють в отвори, пробурені в морському льоду на початку сезону. Друга частина – електромагнітний датчик, який щотижня на санях провозять місцевістю. Цією технологією вже зацікавилися люди, що живуть біля прісноводних річок та озер Канади. Вона також актуальна для Швеції, Фінляндії, Ісландії та Англії.